Графічні роботи у різних техніках презентували закарпатські художники на традиційній дев'ятнадцятій за ліком обласній виставці. Експозиція «Графічне Закарпаття дві тисячі двадцять п'ять», яка розмістилася в арт-галереї «Ужгород», вміщує шістдесят дві роботи п'ятдесяти двох авторів. Учасники виставки – члени Закарпатської обласної організації Національної спілки художників України та студенти Закарпатської академії мистецтв і Фахового коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі.
Мета виставки, як, як люба обласна виставка, це творчий процес і звіт творчого процесу. От. І це якби для молодих особливо, це крок у, у світ мистецтва. От я би саме хотів відмітити, що зараз, особливо на цій виставці, багато молоді є. Це фактично початок, старт у творче життя.
Серед графічних технік в основному представлені акварель, пастель, рисунок, ліногравюра. Поряд із поширеними техніками на виставці бачимо і нові підходи, що, зокрема, характеризує творчу молодь, каже очільник художньої спілки Борис Кузьма, виділяючи графіку як достойну представницю Закарпатської школи живопису.
Якщо в загальному нашу школу сприймати так, як сім'ю, то живопис – це є батько, а графіки – це є дружина, це є жінка, тому що вона є така делікатна, витончена, емоційна. Ми стараємося робити так, щоб все-таки графіці повернути той статус більш такої, розумієте, респектабельної техніки, яка, ну, трошки не користується таким спросом, як живопис. Але вона має свої такі певні нюанси, які передають дуже тонкі речі, які ми часто не помічаємо.
Стосовно тематики робіт, то виставка багата на пейзажі, натюрморти, портрети, архітектурні мотиви, абстракцію. Учасниці виставки – студентки фахового коледжу мистецтва імені Адальберта Ерделі Андріана Вереш та Юлія Цигика, наприклад, звернулися до сакральної тематики. Кажуть, брати участь у цій виставці, де поряд з їхніми роботами і твори досвідчених митців, престижно та відповідально.
Це ліногравюра, це зроблена саме старовинна церква з музею архітектури і побуту. Це не просто пам'ятка старовинного мистецтва, це наша культура, яку потрібно відображати. Від участі у виставці з певними художниками, які ведуть у нас в коледжі, ми їх знаємо, є більш відомі. Я все ж починаючий, і бути з ними, по суті, на рівні певному, це для мене велика честь.
Це ліногравюра, яка вирізається різцями і після того накатується на то фарба і робиться як штамп, друк. Я зобразила саме церкву з музею архітектури та побуту. І дуже рада, що є така можливість Вик- Показати свої роботи всім.
Художниця Одарка Долгош-Собко представила на виставці акварельну роботу із квіткової серії, яку почала писати на початку повномасштабної війни.
Це в мене одна із робіт, які входять в серію «Троянди для коханої». Це якраз двадцять другий рік, коли почалася війна, і наша племінниця прийшла, приїхала до нас народжувати дитинку. Чоловік їй подарував розкішний букет троянд. Я тоді не малювала, але зрозуміла, що це помилка, тому що нове життя, нові надії, все одно потрібно робити те, що ти вмієш найкраще.
Рівень робіт виставки графіки зростає щороку, і це не може не тішити, додає пані Одарка.
У нас більше графічних технік з'являється. У нас з'являється і ліногравюра, і монотипія, і гравюра на картоні. Ну і взагалі мені подобається, що тут є всі можливі жанри і види графічних технік, тому що тут є і ручна графіка, і комп'ютерна графіка, і традиційні наші закарпатські пастельні, пастелі або акварель. І е, дуже люблю, коли молоді люди представляють експериментальну графіку. Це, це також дуже-дуже цікавий напрямок.
Триватиме виставка «Графічне Закарпаття» до кінця лютого в арт-галереї «Ужгород».